Французького речення. Французьке речення має дуже чіткий порядок слів. На відміну від української, де структура може бути гнучкою, у французькій порядок дуже важливий. Базова структура французького речення. Формулка: підмет, дієслово, доповнення. Sujet, verbe, complément. Все дуже просто. Починаємо все або з займенника, або з іменника, і далі ми ставимо дієслово. Після дієслова ставимо пряме доповнення, непряме доповнення і так далі. Розглянемо це в деталях. Je mange une pomme. Я їм яблуко. Il travaille, знову ж таки, підмет, дієслово, à Paris. Він працює в Парижі. Nous apprenons le français. Ми вивчаємо французьку. Підмет. Підмет може бути займенником я, ти, він, вони, je, tu, il, nous, або іменником Marie, le chien, la voiture, Марія, собака, пес або машина і так далі. Marie lit, Марі читає. Le chat dort, кіт спить. На першому місці йде або іменник, або йде займенник. Далі, дієслово. Дієслово завжди стоїть одразу після підмета. Je parle, тобто в нього друга позиція. Ils étudient, вони вчаться. Доповнення. Доповнення їх є три. Їх спочатку йде пряме доповнення. Пряме доповнення: я їм що кого. Так, я їм яблуко. Я дивлюся, що фільм. Je mange une pomme. Je regarde le film. Бачите, оце яблуко і фільм, що кого стоїть відразу після дієслова. В кожного своя позиція і своє місце в реченні. Далі COI. COI – це непряме доповнення. Відповідає на питання кому, чому, тобто давальний відмінок: дати мамі, дати папі, подарувати комусь, так? Або французьке ще ми думаємо про когось, або робити щось з кимось. Je parle à Marie. Я говорю з Марі. Я говорю з Марі, тобто підмет, потім присудок. Nous pensons à toi. Ми думаємо про тебе. Le complément circonstanciel – це обставина місця, часу, способу. Я йду куди? В школу. Je vais à l'école. À l'école ставимо після підмета, все просто. Ils viennent demain, вони приїдуть коли? Завтра. Завтра піде після присудка, я хочу сказати. Complément circonstanciel, на що важливо ще звернути увагу, це такий приклад. Il explique la situation à son collègue calmement au bureau le matin. Це знати, коли у нас хто за ким стоїть. Коли у нас стоїть пряме доповнення, у них спочатку йде пряме доповнення, потім у них йде непряме доповнення, потім йде манера, Тобто я говорити тихо, потім сказати де, тобто сказати в офісі, а потім ми кажемо час або коли, le matin. І просто це ви можете запам'ятати, завчити на пам'ять. Такий порядок у французькому реченні цих доповнень. Спочатку COD, COI, manière, lieu, temps. Далі, порядок слів у запереченні, він дуже простий, все просто. Тут ми беремо, ставимо ne pas, не, я їм, я не їм, навкруги дієслова, правда ж? Je ne mange pas. Mange дієслово, з одної сторони не, з другого боку теж стоїть pas. Il ne travaille pas à la maison. Travaille у нас дієслово, з одного боку ne, з другого pas. Nous ne parlons pas à Paul. Parlons дієслово, з одного боку ne, з другого pas. Є складні випадки заперечення. Наприклад, як сказати більше ні, ніколи, жоден. Це, наприклад, ne plus. Це так само, як ne pas. Замість pas ми ставимо plus. Ніколи, більше ніколи. Так, я більше не буду. Оце більше ми ставимо його на місці pas нашої заперечувальної структури ne і pas. Не. І тут буде речення Je ne veux plus y aller. Ми знаходимо перше дієслово veux. Навкруги нього ми ставимо ne з одного боку, з другого боку plus. Я більше не хочу туди йти, це означає. Ne jamais – це означає ніколи, більше ніколи. Він ніколи не їсть м'яса. Il ne mange jamais de viande. Ось наше дієслово з одного боку ne, з другого jamais. Ne aucun – жоден, з одного боку ne, з другого aucun або aucune, в залежності жодна ідея, жоден день. Так, в залежності від артикля. Жіноче у нас слово чи чоловічого роду у нас слово. Я не маю жодної ідеї. Je n'ai aucune idée. І ще у нас є одне ne que вираз тільки. Я читаю тільки романи. Ви можете просто сказати je lis seulement des romans. Але ви можете сказати je ne lis que des romans. Ви можете використати заперечувальну форму з одного боку ne, дієслово, з іншого боку que. Питальне речення, question. Є три способи. Ви знаєте, утворюється за допомогою інтонації, розмовне мовлення. Tu viens?
Фраза, наше речення, плюс повищується тон. Ти прийдеш? Ви працюєте? Vous travaillez? Тільки ви бачите, у них воно трошечки наголошується, трошки, трошки виразніше, мабуть, ніж у нас. Можливо, я помиляюсь. Est-ce que плюс речення. Est-ce que tu viens? Ти приходиш? Оце est-ce que ми ставимо перед речення, перед підметом і присудком. Перед підметком, присудком і все, що йде після присудка, так. Est-ce que vous aimez le café? Чи ви любите каву? Це est-ce que – це чи. Або інверсія відбувається, це формально дуже в реченнях, на якихось тестах, екзаменах. Використовуйте інверсію. Чи ти прийдеш? Можна було би сказати tu viens, але тут при інверсії у нас присудок стає на перше місце. Viens-tu? Так само tu aimes le café, але при інверсії aimes ставимо на перше місце, виносимо його перед присудком, перед підметом, і у нас виходить aimes-tu le café? Любиш ти каву? Порядок слів з особовими займенниками, коли у нас йде пряме, непряме доповнення, пам'ятаєте? Ми з вами його розбирали, подивіться ще раз, будь ласка, моє відео. Тут у нас така схемка або формула: підмет плюс займенник плюс дієслово плюс доповнення. Чому займенник ставимо перед дієсловом? Бо так виходить, я її бачу, так само, як у нас, я її бачу, je la vois, це у нас пряме доповнення, COD. І ми їх ставимо перед, ми їх ставимо як парочку, разом, ми їх об'єднуємо. Якщо ми хочемо сказати, наприклад, в негативній формі, в заперечувальній формі, тоді в нас буде je ne la vois pas. Вони ж одне єдине. Тоді ne з одного боку, з іншого pas. Il lui parle. Тут у нас пряме доповнення. Він говорить з нею. Він розмовляє з нею. Il lui parle. Nous les regardons. Теж ставимо lui перед дієсловом, les перед дієсловом. Ми дивимося на них. Nous les regardons. Порядок слів з двома дієсловами. Перше дієслово у нас завжди відмінюється, бо воно стоїть біля підмета. І тобто я хочу, ви ж не скажете я хотіти, я хотіти. Ви ж не поставите займенник плюс інфінітив, я хотіти. Ні, вони вже один до одного пристосовуються і міняє дієслово починає мінятися, міняє своє закінчення. Ви скажете я хочу. Я хочу це з'їсти. З'їсти – це у нас інфінітив, і це теж друге дієслово в нашому українському реченні. Якщо подивитися у французькому реченні, це теж друге дієслово, і що ви можете помітити, то вони схожі між собою. Вони обидва стоять в інфінітиві.
І коли через це ми кажемо, перше дієслово відмінюється, друге дієслово в інфінітиві залишається, займенничок ставиться перед інфінітивом. Я хочу це з'їсти. Nous allons lui parler. Ми збираємося з нею або з ним поговорити. Tu peux m'aider? Ти можеш мені допомогти. Порядок обставин у французькій мові. Ну, ми з вами про це вже трошечки раніше вже розгляділи це, що тут виходить. Тут, наприклад, ми говоримо про прислівник серйозно, як серйозно, тобто всі слова, які відповідають на питання я, у нас прислівники, а у французькій мові вони позначаються за допомогою мо в кінці. Дивіться, у нас є слово серйозне, sérieuse, серйозна, плюс мо, це о, у нас вийде як серйозно. Je travaille sérieusement à la maison le soir. Ви бачите, часа, обставина часу, коли в кінці. Де спочатку йде, а як до цього. Давайте ми подивимося. Я працюю, база. Я підмет, працюю, присудок. База, база, база. Не міняється. Завжди починайте так речення у французькій мові, французи вас зрозуміють і будуть собі уявляти, що ви працюєте над французькою, ви її вже вивчаєте. Що ви не почали її з нуля і ви її знаєте більше, ніж початківець. Далі що у нас? Як серйозно дивимося, як серйозно спосіб. Де вдома, lieu де, бачите, перше місце, друге місце, і то, коли на третьому місці, останньому, le soir, ввечері. Запам'ятайте ці схемки, ці порядки. Прислівники та їхнє місце у реченні, вони стоять, як правило, після дієслів. Наприклад, vite, швидко, bien, добре, toujours, завжди. Стоять завжди після дієслів. Це теж у нас таку схему, яку треба запам'ятати. І вони стоять після відмінюваного дієслова. Наприклад, il parle bien français. Він добре говорить французькою. Або тут il a toujours voulu voyager. Ви бачите, що це за час? Це у нас le passé composé, минулий час. А минулий час, так само як в англійській, складається із двох дієслів, з двох частин: допоміжне дієслово і дієслово. І у нас виходить, що він завжди, завжди він стоїть між цими двома дієсловами. Il a toujours voulu voyager, він завжди хотів подорожувати. Прислівникові вирази tout à coup, en général. Tout à coup – це зненацька, en général, взагалі, загалом. На початку en général je me lève tôt.
Взагалі, загалом я прокидаюся рано, я встаю рано. Або в кінці je me lève tôt en général. Ось такі прислівникові вирази ви можете ставити або в кінці, або на початку речення. У нас є ще такі складні конструкції, як підрядні речення, які починаються за допомогою que, що. Так само, як в нашій мові ми скажемо, я знаю, що ти розумієш. Ми бачимо, що головне речення у нас іде, а підрядне воно, як правило, ну, коли починається воно що. Так само і французький. Головне речення, підрядне речення. Слово, яке їх пов'язує між собою, це що? Que. Je sais que tu comprends. Я знаю, що ти розумієш. Il dit qu'il viendra. Він каже, що прийде. Він прийде. Підрядні речення, що починаються з si, так? Це чи, якщо. Je ne sais pas si elle est là. Я не знаю, чи вона там. Я не знаю, головне речення підрядне, чи вона там. Demande-lui si tout va bien. Запитай її, головне речення, і підрядне si tout va bien, чи все гаразд. Підрядні речення причини є, починаються з parce que або puisque. Je suis fatigué parce que j'ai mal dormi. Я втомлений. Головне речення, підрядне речення причини, яке пояснює, чому я втомлений, тому що погано спав. Підрядне речення мети pour que, для того, щоб. Il travaille plus, він працює більше, pour que ses enfants aient une meilleure vie, щоб його діти мали краще життя. Значить, le connecteur logique – це те, що у нас ми почали з вами це розбирати, поєднує два дієслова. Наприклад, такі слова, як що, причина, нас, ну, які вказують на причину, на наслідок. Давайте їх розглянемо. Je reste à la maison, car je suis malade. Я вдома, бо залишаюсь вдома, бо я хворий, або я захворів. Car. Ще є parce que, тому що, або puisque, так як. Наслідок donc, alors, c'est pourquoi. Il pleut, йде дощ, donc je prends un parapluie. Значить, я беру з собою парасольку. Протиставлення mais, cependant, pourtant, il fait froid, mais il sort. Холодно, але він виходить, але він йде на вулицю, так? Додавання et, de plus, en plus. Elle travaille, вона працює, et elle étudie, а ще вона вчиться. Я вам дякую.